Привіт, народ! Отримала на переробку. Це браслетик, колись я його робила. Тут зламалась застібка, треба її замінити. Свої прикраси я ремонтую безкоштовно, тому цей браслетик відремонтується безкоштовно. І ось таке намисто. Це теж такий опал, але штучний. Тут теж проблема із застібкою. Будемо працювати. З цим браслетиком зрозуміло. Сюди піде ось така звичайна застібка. От. Але роблю висновки з того, що браслетик, ось бачите, він якби вигнувся. Що все-таки мініатюрні отакі браслети треба робити не на тросику, а на нитці. На тросику воно дійсно міцно. От зламався замочок, а браслетик тримається, не розсипався. Але воно, бачите, не так естетично, він вигнувся. Все-таки треба нитку, він буде м'якший і буде гарненький. А от з цим другим намистом тут є два варіанти. Сюди вже треба міцніший замочок. Ось такий у мене є замочечок сюди, він теж підійде, тому що ці намистини, вони відлив такий золотий у них. І ось такий замочок буде чудесно. А є ще ось такий шикарний варіант. Це в попередній переробці я таке робила. Такий замочок із підвісиком. Ось таким. Теж. Це намисто тоді заграє по-новому. Воно таке з цією застібкою простеньке, а от як буде гарна застібка, ото буде вже до діла. Браслетик готовий. Застібочку замінила. Тут є ланцюжок-подовжувач для зручності. Він тепер м'якенький, піддатливий на ниточці. І зовсім другий вигляд має. Мабуть, коли я робила його на тросику, я допустила помилку. Ось такий браслетик. Також готове і намисто. Ось таку застібочку сюди додала і з кулончиком. Зараз покажу ближче. Кулончик ось такий з перламутром, з фіанітиками, із гарного сплаву. І такий же замочок з гарного сплаву. Ці намистини все-таки одягла на тросик. Вони такі, наче й плотнуваті, але вони важкенькі, ці намистинки. І здається, що так буде краще. Ось так це виглядає на манекені. Так він буде виглядати і на тілі.